Глибока і темна ніч, холодна та брудна стаєнка, тихе місце за межами Вифлеєму. Ми знаємо про те, що Ісус народився в таких обставинах. Ми також знаємо, що прекрасний спів ангелів розбудить пастухів, і вони поспішать привітати новонародженого. Але в цю мить нехай наші очі зосередяться на іншому. Чи Бог міг би вибрати інший спосіб, щоб прийти на землю? Можливо. Але все ж таки мудрість Божа з безмежної своєї любові до грішної людини вибрала найпрекрасніше місце – сім'ю. Божий Син народився в сім'ї, і це мало свою місію. Бог об'явив себе не як особа, вислана з місією без близьких йому осіб, але у святій родині. Це серце люблячої сім'ї Божий Син Ісус Христос розпочав свою справу на землі, щоб відкупити людину від гріха. В цей час, час святкування Його народження, Ісус заливає наші душі своєю любов'ю. І саме в цей час ми повинні усвідомити, що любов починається з сім'ї. Людина, яка зростає у люблячій сім'ї і яка любить ніжним серцем, торкається інших душ. В той спосіб Божа любов поширюється у світі, з лона сім'ї. Споглядаючи на дитя Ісус, покірно просімо Його благословити усі сім'ї, ласкою, любити один одного ще більше, щоб любов, яка присутня в сім'ї, подолала всі перешкоди, розміщені перед нею сатаною, який робить усе, щоб зруйнувати сім'ю.